Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться, в двох словах бігом покажу. Отбив я моста все-таки, Влад, привіт. Тобі, ти глаз алмаз. Каже, що ж ти, каже, як той круте піке, каже, штурвала рвав. А я зробив кружок з боронами, вмаїдився в рів. І мені ту сварку, що я тоді минулого року тут лежачи варив, отбило нахуй. А в чому була причина? Я не попадав по болтах отих кріплення. Зробив дирку замість десяти, зробив десь там одинадцять там з половиною ледь, так? Все. І головне, знаєте, якби ще вони були по діагоналі, ще мать їх вйоб, дві таких херових. А ще як, а як вони з одної сторони, і воно там, коротше, било і порозбивало дирки, зробило на тринадцять. Відповідно, що роз, отбило ту сварку. Е, а, я мусив тоді приварити, приварив, приварив лежачи. Відповідно, хер зна як. Сварку відірвало, і я зразу тако зробив. Приварив отако поздовж під тою пластиною. Я шлак ще просто не позбивав, бо ще гаряче. І цей. Воно, звісно, тут хер знає як, бо одне ржаве, друге покрашене, менше з тим. Но проварив два рази. І тут ще дав такого косинця, бо з-під споду варити нікак. А тут ще я замітив, я згадав, що в мене тут акумулятор сюди прикручений. І тут нікак я його зняти не можу. Відкрутив колесо нахер, поставив те саме. Дим ще йде, тут і вогонь ішов, що тут тільки не було. Ще зробив такого косинця, думаю, як то кажуть, предохранителя, може не відірве вже. А в разі чого, якщо вже щось, то ту плиту я буду робити на сплошну, без тих во профільних труб. Там буде на сплошну все. Зараз воно прихолоне, я з малим моста поставлю, як то кажуть, і буде по роботі. І ще хочу сказати два слова, там чоловік один писав, що нема що на мене дивитися, все постійно одне й те саме. Люди добрі, зайдіть тоді на канал, значить ви на каналі не були. І подивіться, що Роман кожне відео щось нове розказує або в тракторі доробляє. У мене нема такого, що я кожен день знімаю одне те саме розказую. А те, що я інколи піднімаю інші теми, ну, точніше ті самі теми, тільки інтерпретую їх, це означає тільки одне. Повторення мать учення, заради того діти в школу ходять. А друге, те, що в мене один раз, коли я знімаю відео на подібну тему, було три тисячі, потім чотири, п'ять, шість і так до десяти тисяч людей, які на те відео не попали. А якщо я закину свою роботу, то такі люди, які не можуть толка звести і не розуміють, про що мій канал, але пишуть дурниці, будуть далі помилятися і винуватити когось в своїх помилках. Для того я сиджу тут, щоб люди знаходили інформацію, якої, вибачте мене, я себе похвалю, в Ютубі ніде немає, тільки в мене. Тому я маю повне право інколи повторювати деякий матеріал, але це не означає, що в мене одне й те саме. В мене було більше тисячі відео, я вже зараз видалив більше трьохсот, осталося сімсот там з копійками.
Щоб, скажімо так, поновити е, те саме, не репертуар скільки, скільки е, видалити ті відео, які вже багато разів дійсно були конкретно повторені. Тому, будь ласка, перед тим, як щось дурне писати, подумайте про себе, що ви зняли і що ви розказали людям. Чи що ви робите все тільки для себе і ще й хочете даремно дивитися е, чиюсь, е, значить, те саме, чи, чиїсь відео, відповідно користуватися чиїмись знаннями, чиїсь досвідом і десь поза очі ще й обсирати. Ну, вибачте, це безсовісно. Так, це зварив, щас з малим піднімемо моста і покажу, що я буду робити далі. Фух, бля, склав якось того трактора, добре, що малий поміг, бо був би дубака врізав. Проварив якось, поставив, ніяких там підсилень ніяких не робив. Мать його тричі. Ну, ті, крім того, що є. Тут виставив нормально. Но замітив, що тут є люфт, те я поміняю в наконечнику, і люфт в самій шарнірі качення тому. На пальцеві є люфт. І шприцював же ж, і все. Ну, п'ятсот, майже сорок мотогодин. Ну да. Що ти врешті скажеш? Ти во перемазав, поклеїв, типу, вже воно не труситься зовсім. Це плюс. Радіатор все-таки, так як і казали хлопці, буде стояти або знизу, під, або посередині, або якось так. Одним словом, продиматися буде. Ну, масляний мається на увазі, той, хто знає, той знає. І вентилятор буде, бо це типу сто двадцять п'ятка, а буде сто шістдесятка чи сто вісімдесятка вентилятор. Ну, то вже буде на чотири сантиметри більший, це він захватить тут, ну, велику частину. А може й буде двохсотка, я подивлюсь, бо там по цінах, блядь, вони взагалі подуріли з тими цінами. Ну, врешті, як є, так є, як то кажуть. Те зробив більш-менш, те підселяти я не буду. Мається на увазі глушника, не хочу вже передолитися, я вже не маю сили. За сьогодні я вже намордувався з тим всім. Так, значить, що буде далі? Те, що те я казав, злів переробимо, зроблю, ну, переробимо, я так кажу, бо я роблю то все з вами. Роблю то я, в принципі, сам. Ну, я вам всім показую, хтось щось підкаже, ще щось скаже добре слово, і то називається, я роблю з вами. Мені, на жаль, ніхто не допомагає. А може, то не добро. Бо в разі чого я вже буду все сам знати. Абсолютно. Та й так, та й так і я і працюю в тому Ютубі цілому, щоб нікому не здавалося, що в мене я знімаю одне й те саме. Вибачте, на одне й те саме, типа, більше десяти тисяч людей не підписалися, я так думаю. Мене чого це зачіпає, просто хтось хоче наплювати на мою роботу. Я стільки всього розповів по тих тракторах, по тих моторах, по вибору, по оглядах, скільки оглядів на замовлення я зняв, за безплатно там і так далі. Ну що, моя робота нічого не вартує, ну то безсовісно. Вже вибачте, ну то ну, мені неприємно дуже. Це м'яко кажучи.
А скільки всього, скільки тут було доробок, і кажу, з відео ознайомлюйтеся, подивитеся, і тоді будете казати, хто правий. Той, хто каже, що тут нічого нового нема. Чи що, може, я його вже кажу, вже скоро буде п'ять років, як я його день в день щось придумаю, нове вигадую, доробляю в тому тракторі. Бо він потребує, на жаль, модернізації, як я багато раз казав. Але його модернізовуєш не на його ціну і навіть не на пів. Просто труда багато, це однозначно. А все інше так, обратка не, тут мені не вискакувала. Ні, все нормально. Бо я ж, ну, обратку переробив, хто не знав, у мене фільтр з мотора ка ем триста вісімдесят п'ять ве те паливний і масляний так само. Ну, бо то для турбіни. То вже друге питання. Е, далі, що тут буде робитися? Тут буде робитися така херня. Тут буде ще одне поперечне ніби підсилення. В тому місці, бачите, де світиться. Його тут не буде. Воно буде йти одне рівно, друге трохи під углом. І буде другий слів. Тут, блядь, ніхуя не видно, да? Секунда. У мене десь був тут фонарик. Є, на диво. Отут одне світить, там та лампа на зарядці. О, заряджений, блядь. Е, тут, от, бачите, це слів пішов, типу, в турбіну. Добре. Е, тут треба зробити так, щоб він був або в другому місці, сам справжній слів. Це буде тільки заход на слів турбіни. Бо повністю масло толком зляти неможливо. А я, мені це не подобається. Треба якось щось вигадати, щоб було не так, щоб було по-людськи. Бо бачите, от де висота, а де ще сто два сантиметри ще дно. Під углом вроді трактор ставиш, вроді тири-пири, але то не то пальто. Не виливається все. І мити піддона, ну да, мити, да, тут його легше вже дістати. То тут буде така, типа, сйомна защита, і тут буде в мене знизу такий міні ще один бардачок. Вроді би тут важко буде все дістати, но возможно. Типа руку от всадив, пожалуйста, разом з фонариком влізла. Типа дістав якусь там дрібідень, бо тут є бардачок, тут місце, скажімо так, частково зайняте, і не хочеться нічого придумувати лишнього. Далі, тут буде відповідно кожух, який буде або звідси, або збоку, або знизу підбирати повітря ізвні, не з-під капотного простору. Хтось сказав, що нагріється, відкриється, ніфіга. Тільки тут, де передушилося, тут ніби трошки. Нічого воно, я його не зачіпав, не відклеїлося. Отак по-простому тут зроблено, тут два шари більше сантиметра. То мається на увазі вентилятор інтеркулера буде брати з таміці, от саме, холодне повітря буде забирати. Так, що далі? Що далі, далі, далі? Ага, ще буде модернізовуватися трошечки ще освітлення. Оце буде... Тут в мене денні ходові огні, вони, ну, на місці там. Оце вони там. Денні ходові включаються, потім включаються оці і всі оці три. Оцього нижнього не буде. Воно буде або отут, зверху, або воно буде ззаду. А тут по боках будуть дві додаткових фари. Чого?
Бо треба частенько працювати в темну ніч. Мені цього світла ніби достатньо. Точніше, всім людям достатньо. Тільки тим, в кого нема проблем з очима, як в мене. І я вже вроді би бачу, так, а вроді і не бачу. І такі моменти... Так, що тут ремішок на вентилятор? Ну, трошки було б добре під... підтягнути. О, натягнувши ремні, от вам амплітуда нормально, бо ж отут в мене натяжне таке зроблене, це я саморобне, воно з заводу його тут не було. Зробив, підтягнув, бо треба було. Так, там я все заляв, треба буде ще з тим наконечником розібратися. І, напевно, буде все. І слів. Слів доробити. От такі плани, це вже буде пізніше. Зараз ще буде в скорім часі, може ви вже його бачили, а може пізніше викладу ще кілька оглядів тракторів, теж просили люди. Знімаю все, що маю. Знімаю все, що можу, точніше, роблю для вас все, що можу. Намотаних, да, почти, ну там п'ятсот тридцять шість там, чи п'ятсот тридцять сім загалом мотогодин. До мотора не ліз, з них вісімдесят п'ять чи вісімдесят шість то з турбіною. І все в нагрузці колосальній, там оранка, культивація там і так далі. Все, хлопці, отака моя позиція на рахунок своєї власної роботи. Як не будеш своє цінувати, те, що ти робиш безплатно для когось, то на нього будуть ще й плювати інші люди. Чого я так кажу? Чого мене це зачіпає? По тій причині, що ніхто того не робить, що роблю я. От і все. Хто не, не розуміє, не знає повністю, що я роблю, заходите в YouTube і дивитеся, що я роблю. Скільки всього я зробив, розказав. І ще й максимально знаходив час, вибачте, більше тисячі відео зняти. Це треба витратити купару грошей на поповнення, триста тридцять гривень в місяць, щоб це викладати. І часу свого, знань і так далі. Я прошу це просто поважати. Бо вам ніхто того не дає, і того всього в одному місці. Крупицями можна збирати де хочеш. А тут ви заходите в одне місце, і я розказую для вас все, і ще й більше, ніж все. Тому, будь ласка, прошу поваги до моєї роботи. А наразі, добре, хлопці, будьте всі здорові.